Олександр Валентинович, знаєте, от я е, довго слухав цю дискусію, і все ж таки, ну, багато хто вважає, що, е, власне кажучи, все, що сьогодні відбувається, це багато в чому заслуга Віктора Андрійовича Ющенка, який агітував в другому турі проти всіх, який, в принципі, зробив все від себе залежне для того, щоб Віктор Федорович Янукович прийшов до влади. Скажіть, будь ласка, яке, ну, ми дуже багато чули від Віктора Андрійовича про його ставлення до Юлії Тимошенко, до вас і так далі. А яке у вас ставлення до Віктора Андрійовича сьогодні?
Ви знаєте, мені дуже неприємно говорити про цю людину, тому що дійсно до влади Януковича привів він. Тим, що зрадив тих, хто разом з ним тоді на Майдані виборював незалежність і свободу для України. Це є проблема, серйозна проблема. Це є боль, я відверто хочу сказати. Але ж це є реалії української політики, на жаль.
А скажите, пожалуйста, э, тем не менее, если господин Ющенко захочет принимать участие э, в предстоящих парламентских выборах, он может рассчитывать на место э, в списке объединенной оппозиции?
Ви знаєте, він має всі права і підстави розраховувати на почетне місце в списках Партiї регiонiв.